Так зване повстання приватної військової компанії «Вагнер» ударило по іміджу Володимира Путіна і показало слабкість російської влади, вважають журналісти американського видання «Вашингтон Пост». Дехто впевнений, наслідки дестабілізації в Росії можуть вплинути на результат війни в Україні. Досить довго Путін демонстрував союзникам деспотичну репутацію. Утім, демарш Пригожина став особистим приниженням для російського президента.
Багато хто з прихильників Путіна розгублений і ставить під сумнів його здатність бути сильним лідером і диктатором, яким він себе зображує. За останні десятиліття президент Володимир Путін завоював друзів і прихильників по всьому світі як втілення сильної людини, що використовує військові інтервенції на Близькому Сході та в Африці, щоби відновити роль Росії як світової держави і просунути її як авторитарну альтернативу Сполученим Штатам і Заходу.
Раніше Росія заручилася підтримкою країн так званого глобального півдня, пише Вашингтон Пост. Соратники здебільшого зайняли нейтральну позицію щодо війни в Україні. Проте після повстання тримаються якнайдалі від Москви. Під час подій двадцять четвертого червня з Путіним зв'язалися телефоном лише вісім світових лідерів – Туреччини, Ірану, Катару, Саудівської Аравії, Бахрейну та трьох пострадянських країн Центральної Азії. Решта телефонували висловити солідарність, проте просили не розповідати про ці дзвінки.
Серед тих, хто не дзвонив Путіну в останні дні, виділяється китайський лідер Сі Цзіньпін, котрий якось назвав Путіна своїм найкращим, найближчим другом. Єдиний коментар Міністерства закордонних справ Китаю про те, що повстання було внутрішньою справою, незвично поставив Китай в один ряд із Вашингтоном й іншими західними столицями, що вдалися до таких же формулювань, аби дистанціюватися від заворушень.
Вашингтон Пост наводить слова колишнього аналітика Це Ер У Джона Калвара про те, що, ймовірно, Китай надто стривожений нестабільністю путінської Росії і дуже непевною владою диктатора. У Москві Пекін бачить свого чи не єдиного партнера у конфронтації з Вашингтоном. А тому внутрішня дестабілізація в Російській Федерації зараз для китайських партнерів дуже невчасна.
Китай надто зациклений на ворожих відносинах зі Сполученими Штатами, щоби відмовитися від Росії, опори в зусиллях Сі в просуванні авторитарної альтернативи глобальному впливу Америки.
Повстання вагнерівців навряд чи змінить глобальну розстановку сил, зауважують аналітики Вашингтон Пост. Проте держави, які не приєдналися до Західного альянсу, а це країни Африки і Китай, можуть почати активніше просувати тему переговорів на умовах України, зважаючи на слабкість Москви.
Союзники Росії, які дозволили Кремлю обходити західні санкції та експортувати російські товари, мають додаткові важелі впливу, щоб добиватися для себе більш вигідних угод від лідера, який, на їхню думку, стає слабшим. Присутність найманців Вагнера в кількох африканських країнах ставить Африку в центр суперництва, що розгортається в Росії. Африканці найбільше страждають від інфляції, нестачі продовольства і здорожчання палива, викликаних війною в Україні.
У Вашингтон Пост вважають, поки що зарано говорити, наскільки сильно ослаб Путін. П В К «Вагнер» ще можуть розформувати, а її лідера Євгена Пригожина заарештувати чи навіть убити. Аби реабілітуватися, кремлівський очільник може розпочати жорстокі репресії проти критиків і власного народу. А ось наскільки Путін лишається ізольованим на міжнародній арені, покаже майбутній саміт африканських лідерів у Санкт-Петербурзі. Він розпочнеться двадцять сьомого липня. У попередньому заході взяли участь глави сорока п'яти африканських держав. Це був огляд преси.